Під вибухами та пострілами відточують алгоритм надання першої допомоги. Бійці бригади Нацгвардії «Хартія» на імпровізованому полігоні відпрацьовують штурм позицій російської армії. Криворіжець Віктор на війні від початку повномасштабного вторгнення. Зараз в піхоті. Каже, коли штурмують окопи противника, нерідко є поранені. Важливо надати їм допомогу, не наражаючи себе на небезпеку.
Якщо твого товариша поранили, ти займаєш його місце, тримаєш його сектор. Поки надають медичну допомогу, ми зобов'язані надати кругову оборону, щоб противник не зміг близько підійти.
У штурмових групах бригади завжди є бойовий медик. Головне, каже Олег, аби поранений вижив та дочекався кейсеваку. Чоловік у Хартії 7 місяців. Розповідає, бойову медицину опанував вже у бригаді. Неодноразово доводилося рятувати бійців на позиціях. Попри поранення побратимів, додає Олег, військові мають виконати завдання.
Не допустити ще більш поранень або поранених. Максимально понизити силует, розподілитись і вести який-небудь контакт з пораненим. Візуально його наблюдати, а також з ним розмовляти.
Відпрацювання штурмових дій із застосуванням такмеду нацгвардійці проходять щонайменше раз на тиждень, каже Олег. Додає, така практика допомагає швидко зорієнтуватися в реальних умовах на полі бою. Антон Сіренко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.